Мене принижують, обзивають, виставляють на показ. Через те, що я говорю правду. А в цей час ці люди ще й обманюють українців в Німеччині масово. Досить цікава історія. Не забудьте якийсь лайк та коментар для того, щоб якомога більше українців в Німеччині це подивились та вберегли себе. А саме, почалось все з відеоролика, де я дав лайфхак чи пораду. Якщо хтось вам представляється фінансовим консультантом, тікайте. І ця порада не змінилась. Це нерегламентована штучка, і любий може себе називати фінансовим консультантом. Так ось, два невдахи прийшли коментувати під відеоролик. Ну, можливо, вони й хотіли якось себе захистити як фінансових консультантів, але вони почали коментувати для початку дівчинка, яка записала про мене короткий зараз відеоролик, мол, що це за підприємець, який матюкається. Ну, я скажу тобі, ахуєнний на відміну від тебе. Тим не менше. Прийшла дівчинка в коментарі, яка написала, що, мол, ви говорите негативно про фінансових консультантів, бо ви, мол, себе не реалізували як фінансовий консультант. Come on, дівчинко. Я ніколи не був і не йшов в напрямок фінансових консультантів, тому що, по-перше, раз, це взагалі нерегламентована чепуха. Якщо ти хочеш займатися чимось серйозним, ти йдеш і отримуєш в цьому напрямку освіту чи акредитацію. По-друге, так і не було ніяких аргументів та логічних коментарів в захист фінансових консультантів. Ну, я, в принципі, на неї більше увагу не звертав. Ну, є там десь в коментарях є. Ну, дитина, що з нею взяти. Але вона в коментарях написала досить цікаво. В мене вже понад 200 клієнтів задоволених, і я готуюсь до екзамену. Тобто вона не має сертифікату, вона не має освіти, вона нічого не закінчила і вже як некваліфікована особа проводила консультації. Це мене трошки здивувало. І ще й 200 людей провела, а на мою думку, наїбала. І, в принципі, вони це можуть провірити, ну то таке. І все-таки знайшлось, де собака зарита. Вона знімає відеоролик про те, що я матюкаюсь, мені це кидають в повідомлення, я навіть не бачив. Заходжу і бачу нарешті, що ж вона за фінансовий консультант. На превеликий жаль, на відміну від неї, я не можу називати структуру, в якій вона працює, тому що в цій структурі є дуже багато адвокатів, які займаються тим, що якраз видаляють контент, якщо хтось щось говорить про них негативне. Але скажу вам так, ви цю структуру часто зустрічаєте, там такі жовтуваті кольори. Так ось, Виходячи з її коментаря, що вона провела 200 фінансових консультацій та заключила людям договори, увага тим, хто з нею працював. Будь ласка, зверніться до спеціалістів і перевірте, що вона вам наробила. Тому що вона працює в структурі, яка, по-перше, обмежена і не має доступу, і не працює зі всіма страховими компаніями та фінансовими інстанціями. По-друге, її ціль та мотивація – це заробляти певні бали на вас, і вона отримує тільки тоді гроші, і в великій кількості досить, за умови, що вона вам якомога більше продасть. І, в принципі, основна мотивація структури, в якій вона працює, це формат піраміди. І в відеоролику, який вона про мене зняла, з'явився другий фінансовий консультант, який теж мав якісь потуги в мене на сторінці, де він написав коментар у форматі, що я не людина, і що це за підприємець такий, і взагалі свиня. Так ось, по-перше, це ще один показник, наскільки це дно фінансові консультанти, які заробляють на українцях. Ну і звісно ж, якщо вже під коментарями в якоїсь дівчинки таке пишете і хочете хайпувати та заробляти собі якимсь чином аудиторію за мій рахунок, йдіть до мене в офіс, в Кельні, все доступно. Ну, якось так. Українці, бережіть себе та тікайте від фінансових консультантів, особливо від тих з жовтими кольорами.